Виконуємо номер 1040 із підручника Алгебра 7 та номер 44.5 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Усно. Назвіть коефіцієнти К і L для кожної з даних лінійних функцій і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Лінійною називають функцію вигляду y дорівнює kx додати L, де x незалежна змінна, k і L деякі числа. Тому у нашому першому завданні k дорівнює мінус 0,8, а L дорівнює 7. Завдання друге. У нас k дорівнює мінус 1, а L дорівнює 6. Третє завдання. К у нас дорівнює 1 третя, а L у нас не додається число, дорівнює 0. Четверта функція К у нас дорівнює 2,4, L дорівнює 0. П'ята функція. У нас К тепер дорівнює 0, а L дорівнює мінус 15. І шоста. У нас К дорівнює 0 і L дорівнює 0. Номер 1040 із підручника Алгебра 7 та номер 44.5 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.